I just need some space. I just need some space. Space. I just need some space.
Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket, і сьогоднішнє відео ми починаємо з незвичної локації. Це прохідна до дня на Дні поля AGRO CHALLENGE до демо-показів різної сільськогосподарської техніки. Це наймасштабніший захід в Київській області. Це вже другий день. Вчора була така неймовірна кількість людей, що ми навіть не встигли зняти для вас контент. Зараз йдемо до демо-майданчиків, де будемо показувати в роботі трактор YTO NLX 1404. Це наші 140 кінських сил трактор з плугом Деметра, трьохкорпусним широкозахватним ПШН-3. Також трошки пізніше буде в нас демопоказ TUMOSAN 8110, це 105-сильний TUMOSAN з колісницею від Краснянки. Тому дивіться далі, буде цікаво, а ми працюємо для вас і для того, щоб ви купували в нас класні трактора YTO і TUMOSAN. Подивіться, яка кількість людей на другому дні на демопоказах різної сільськогосподарської техніки.
Як зростають ваші культури, так і зростає кліренс оприскувача.
Тут вчора було просто не пройти, тому зацініть, який тут масштаб. Поки показують попередню одиницю, розкажу, що в нас на нашому демо-участку. Тут у нас Toyota NLX 1404, це наша класична 140-очка 25-го року випуска.
Скажу, що даний оприскувач має штангу 30 метрів. Ми продаємо, компанія Астра продає машини зі штангою 30, 32 і 36.
Цей трактор, до речі, в понеділок їде у Львівську область до свого нового власника. А тут у нас плужок Деметра, ПШН 3 широкозахватний, захват 1,8 метра.
Оснащені новітньою навігаційною системою.
Агрегатується з трактором потужністю від 120 кінських сил до 140-150 буде з запасом чудово. Настроїли його на 26 сантиметрів. Вчора також були тут, бачите, проорено, були демопокази, показували. Всі зацінили, дуже круто пройшли. Плуг швидкісний, середня швидкість буде десь 12-13 кілометрів.
Зверніть увагу, що кожне колесо керується окремо, має гідростатичний мотор.
Тобто він дасть газку і буде дуже класно, ґрунт буде аж відлітати.
Зараз наш оператор виконує
Тому буде цікаво. А також у нас тут є YTO. Ще раз одного учасника.
задня поворотна вісь керована.
YTO NLX 1024 – це 102 кінські сили, трактор універсальний прицепний. Цей трактор буде з навігацією від українського виробника AG Pilot, тому буде, так би мовити, оператор пити каву, а трактор поїде працювати без пілота. В комплекті тут така сівалочка. От, тут шановні представники інституту поруч <laughs> будуть показувати цей трактор зі своїм обладнанням роботу. А там далі в нас TUMOSAN з колісницею, тому буде цікаво. Трактор YTO NLX 1404, це модель 25-го року випуску. Трактор простий, з механічним паливним насосом, шестиплунжерний ТНВД тут звичайний, двигун тут рядна шестерка, 7,9 літра атмосферний, коробка проста механіка. Тобто це хороша комплектація, але досить простий трактор. 140 чистих кінських сил, 6,3 тонни реального веса.
І міцний запас потужності. Тобто це міцний трактор, він простий, робоча лошадка. Сьогодні будемо вам показувати його в роботі з плугом від українського виробника Деметра. Це дуже потужний завод, який знаходиться в місті Кропивницький. Я думаю, багато з вас знають цього виробника. Це український виробник, на продукцію якого також є державна компенсація. Компанія TransAgroMarket виступає дилером від виробника Деметра. Ви можете цю продукцію також купувати в нас. У нас ціни ідентичні. Будемо орати на глибину 26 см. Це плуг ПШН 3 широкозахватний. Середня швидкість 12-13 км буде. І будемо запускати, тож давайте не зволікати. Назар, поїхали. Ну, заглибив він його хорошо. Кому цікаво результат роботи, можемо також підійти до трактора після того, як він пройдеться. Крутий результат від крутої компанії.
Ось і дійшла черга до трактора YTO NLX 1024 потужністю 102 кінських сили. Він на демо-показі з навігацією G-Pilot українського виробництва і з сівалочкою також в комплекті. Цей трактор разом з навігацією ви можете придбати в компанії TransAgroMarket. YTO у нас на 102 кінські сили 25-го модельного року. Це його максимальна комплектація з простим атмосферним двигуном. Вони в нас в наявності. Зараз, як ви бачите, що оператор вийшов собі і махає нам рукою з трактора, а автопілот, відповідно, сам ним керує. Тут є функція автоматичного розвороту, це електричний автопілот, українська розробка. В принципі, виглядає дуже класно, тому за таким трактором з навігацією звертайтесь до нашої компанії. Зараз ви можете побачити, як себе в демопоказі показав TUMOSAN 8110. Це чисто турецький трактор потужністю 105 кінських сил в парі з колісницею від Краснянського СП «Агромаш». Даний трактор універсальний просапний в дуже хорошій комплектації за найкращою ціною в компанії TransAgroMarket. За такими красеннями звертайтесь і давайте оцінимо його роботу.
Так, ми прийшли з демо-показу на стенд TransAgroMarket. І тепер давайте покажу, що у нас тут є. У нас тут трактора TUMOSAN, 105 кінських сил, різні моделі. А також є трактора потужністю 75 і 95 кінських сил, садові. Поруч знаходиться оприскувач «Вектор» від виробника ПП «Сорока» з німецькою штангою на 3 куба, причіпний з державною компенсацією та система автоматичного керування, вона ж агронавігація FJ Dynamics. Компанія TransAgroMarket є офіційним постачальником системи автоматичного керування FJ Dynamics в Україні, тому замовляйте в нас вони за найкращими цінами. І тепер давайте по тракторам вам покажу. Це в нас YTO NLU 1054S, 105 кінських сил, оновлена європейська версія. Також звичайний YTO NLX 1054, поруч розкидач від виробника Деметра на тонну. Також є такий з нержавіючої сталі, і це звичайний металевий. На цю продукцію від Деметра TransAgroMarket є офіційним дилером, і також розповсюджується державна компенсація. Поруч новинка, до речі, трактор, який був проданий з агровиставки. Людина приїхала, побачила і залишила завдаток. NLU 1154E, трактор, який заслуговує уваги на широкій гумі. Трактор, який потужністю 115 кінських сил, який був вперше представлений компанією TransAgroMarket, таких ще не було. Він дуже схожий на звичайний 1054, але є свої фішки, про них трошки згодом буде детальний огляд. Також новинка наша — це YTO NLX 1304A потужністю 130 кінських сил, європейська версія оновлений, та YTO NLX 1404. Вічна класика. Самий популярний потужний трактор YTO в Україні. Також у нас є шини Landmark і Kapsan. От, тепер йдемо до початку цього дня поля. Ось ми вже на сцені головної події початку сезону 2025. День поля AGRO CHALLENGE підбігає кінця, вже на сцені. Компанії TransAgroMarket дуже сподобалось. Трошки незвичне відео. Почали його з кінця, <laughs> прийшли до початку, але тим не менш, так само скоро буде День поля Агро Вінниця, День поля Агро Тернопіль. Компанія TransAgroMarket обов'язково буде приймати в них участь, показувати наші трактора. Тому приходьте, буде дуже цікаво, дуже круто. А ми будемо демонтувати наш стенд, будемо потихеньку збирати всі трактора докупи і вести все це в Глеваху, потім розвозити до своїх нових власників, тому що у нас з дня поля прямо позабирали трактора, тобто, ну, людей було дуже багато, дуже, дуже крутий захід. Будемо зворачувати.